Всім доброго дня! Сьогодні розглянемо з вами ось такий ажурний візерунок, ось такі ромбики. Зразок я в'язала на спицях чотири із напівбавовни ось такої Alize Cotton Baby Soft. В рекомендаціях саме спиці три і чотири. Дуже гарно підійде до весняних, літніх якихось виробів. Приступимо до самого візеруночка. Я вам зараз показую саму схему. Я, звичайно ж, її ще додатково обов'язково розміщу в вкладці «Спільнота». А зараз ми разом з вами пров'яжемо даний візерунок. І цей візерунок я буду в'язати саме поворотніми рядами, тому що у в'язанні по колу там потрібно зміщувати постійно петлі, і, як на мене, це незручно, тому даний візерунок більше підходить для в'язання саме поворотними рядами. Рапорт даного візерунку вісім петель. Отже, для того, щоб у нас було симетричне в'язання, ми повинні набрати кількість петель, яка буде кратна восьми, плюс одна петля для симетрії і, звичайно, плюс дві кромочні. Тобто у мене тут три рапорти, це вісім, так, три рази по вісім, це двадцять чотири, плюс дві кромочні, це двадцять шість, і одна для симетрії двадцять сім петель у мене зараз на спицях. Розпочинаємо в'язати перший ряд нашого візерунку. Дивіться, спочатку кромочна, три лицевих, і ось тут розпочинається наш рапорт. Дві петлі разом із нахилом вправо. Я в'яжу виворотні класичними, тому у мене стінки петель уже ось так розвернуті, що я ось так підбираю їх, і в мене виходить нахил вправо. Якщо вони у вас лежать по-іншому, вам їх потрібно буде розвернути. Далі накид, три лицевих, накид, далі дві лицевих з нахилом вліво. Мені потрібно розвернути ось так і пров'язати дві разом за задні стіночки. І це в нас вийде дві разом з нахилом вліво і одна лицева. Це наш рапорт. Повторяємо ще раз рапорт. Дві з нахилом вправо, накид, три лицевих, Далі накид, дві разом з нахилом вліво і лицева. Це закінчився наш другий рапорт. Тепер дивіться, будьте уважні, тому що тут такий візерунок, що постійно буде трішки з'їжджати візерунок. Тому в кінці, як ми в'яжемо, дві разом з нахилом вправо, накид і до кінця ряду чотири лицевих і кромкова. Далі виворотній ряд ми в'яжемо просто всі виворітні. Просто всі-всі виворітні. Далі третій ряд нашого візерунку розпочинаємо. Кромкова, дві лицевих, далі дві разом з нахилом вправо. Далі йде наш рапорт. Накид, лицева, накид. Далі дві разом з нахилом вліво, для цього я перевертаю і ось так. Далі три лицевих і дві разом з нахилом вправо. Знову повторюємо наш рапорт. Накид, лицева, накид, дві разом з нахилом вліво, три лицевих, дві разом з нахилом вправо. Все, рапорт наш закінчився. І далі в кінці ряда, як ми в'яжемо? Робимо накид, лицева, накид, дві разом з нахилом вліво і дві лицевих. Неповний рапорт виходить. Далі четвертий ряд — це будуть всі виворітні. Пров'язуємо їх самостійно. Пров'язали четвертий ряд всі виворітні і тепер продовжимо п'ятий ряд нашого візерунку. Кромкова, лицева, далі нахил, дві разом з нахилом вправо і накид. Тепер ми починаємо в'язати наш рапорт. Три разом з центровою петлею. Як я це роблю? Я ось так беру дві, розвертаю їх, далі третю пров'язую лицевою і ось ці дві протягую. Виходить три разом лицевою з центральною.
Далі ще один накид. Далі робимо дві разом з нахилом вліво, лицева, дві разом з нахилом вправо і накид. Все, наш рапорт закінчився. Повторюємо наш рапорт знову. Три лицевих разом із центральною лицевою. Далі накид, дві разом з нахилом вліво, лицева, дві разом з нахилом вправо, накид. Далі три разом з центральною лицевою. Так, це вже починається наш останній рапорт. Накид, дві разом з нахилом вліво і лицева. Все, кромкова. Знову ж таки, шостий ряд візерунку — це будуть всі виворітні, і зустрічаємося з вами в сьомому ряді нашого візерунку. Сьомий ряд нашого візерунку розпочинається із трьох лицевих. Кромкова, три лицевих. Далі розпочинаємо в'язати наш рапорт. Накид, лицева, накид і п'ять лицевих. п'ять. Все, це наш рапорт. Знову накид, лицева, накид і п'ять лицевих. Далі накид, це вже ми розпочинаємо наш третій рапорт, але він буде не повний. Накид, лицева, накид і три лицевих до кінця ряду, кромкова. Все, восьмий ряд нашого візерунку в'яжемо знову ж таки виворотніми і зустрічаємося з вами в дев'ятому. Отже, дев'ятий ряд нашого візерунку. Розпочинаємо. Кромкова, три лицевих. Далі розпочинається наш рапорт. Лицева, накид, дві разом з нахилом вліво, лицева, дві разом з нахилом вправо, накид, дві лицевих. Це наш рапорт. Далі розпочинаємо знову лицева, накид, дві разом з нахилом вліво, лицева, дві разом з нахилом вправо, накид, дві лицевих. Далі лицева, накид, дві разом з нахилом вліво і три лицевих.
Далі, десятий ряд, ми в'яжемо всі виворітні і зустрічаємося з вами в одинадцятому. Отже, одинадцятий ряд нашого візерунку розпочинаємо кромкова, лицева, накид і дві разом з нахилом вправо. Я для цього розвертаю свої петельки і потім дві разом за задню стіночку пров'язую. Ось таким чином виходить нахил вправо. Далі розпочинається наш рапорт. Три лицевих. Далі в нас ідуть дві разом з нахилом вправо. У мене вже стіночки так повернуті, що я можу за передні стіночки пров'язати, і це вийде нахил вправо. Тепер роблю накид, лицева, накид і дві разом з нахилом вліво. Все, наш рапорт закінчився. Давайте пров'яжемо ще раз три лицевих. Далі дві разом з нахилом вправо, накид, лицева, накид, дві разом з нахилом вліво. Так, і останній наш неповний рапорт тут буде три лицевих, дві разом з нахилом вліво, накид і лицева. Все, кромкова. Дванадцятий ряд в'яжемо просто виворотні. Тринадцятий ряд нашого візерунку. Розпочинаємо кромкова, дві лицевих, накид. Далі розпочинаємо в'язати наш рапорт. Дві разом з нахилом вліво. Лицева, дві разом з нахилом вправо. Накид. Далі три разом з центровою лицевою. Для цього я ось так дві беру, розвертаю їх, третю пров'язую лицевою і потім ці дві ось так протягую. Виходить три разом і у нас центральна спереду. Далі у нас іде накид, і це наш рапорт. Пров'яжемо ще раз. Робимо дві разом з нахилом вліво. Далі лицева, дві разом з нахилом вправо, накид, три разом, ось так, І перезнімаю. Накид. Знову дві разом вліво, лицева, дві разом вправо, накид, дві лицевих і кромкова. Далі чотирнадцятий ряд, в'яжемо всі петлі виворітні. п'ятнадцятий ряд нашого візерунку. Розпочинаємо. Кромкова, три лицевих. Далі розпочинається рапорт. чотири лицевих, накид, лицева, накид і ще одна лицева. Ось і є наш рапорт. Давайте ще раз його повторимо. чотири лицевих, далі накид, лицева, накид і ще одна лицева. Ось це наш рапорт. Далі в кінці ряда у нас залишається шість лицевих і кромкова. Далі шістнадцятий ряд ми пров'язуємо всі петлі виворітні. Ось що виходить, коли ми пров'язуємо весь наш рапорт. Ось так виглядає наш візеруночок тепер. І е, далі ми просто повторюємо все з першого ряду. Буду вам вдячна за вподобайку. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам даний візерунок. Якщо якісь є запитання, також обов'язково пишіть в коментарях, обов'язково всім допоможу, чим зможу. А я вам дякую за те, що переглянули моє відео. Все, до нових зустрічей!